Чотирилапа малеча шукає добрих та сумлінних мам і тат. До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Цуценят разом із дорослою собакою, яка їх народила, вивезли до лісу. Небайдужі люди прихистили покинутих безхатьків. Більшість цуценят вдалося прихистити у домівки. Залишилися три двомісячні дівчинки. У дорослому віці будуть невеликого розміру, впевнена волонтерка. Господарів шукають і собаці матусі, яку волонтери також стерилізують. А ось цю розумну дівчинку до лісу не довезли, залишили за містом. Семимісячне цуценя знову таки прихистили небайдужі до собачої долі люди. Найближчим часом дівчинка має пройти вакцинацію і стерилізацію. Їй також нині шукають добросовісних господарів. Заміське життя ведуть і ці хлопці. Від небайдужих людей їм інколи дістається їжа. Проте куди краще мати тарілку каші у власному помешканні. Тож кому чотирилапі припали до серця, чим швидше звертайтеся до волонтерів. І ще одним несподіваним дарунком стали ці дві дівчинки одномісячного віку. Беззахисні лапченята також сподіваються, що віднайдуть людину із вільним місцем у серці, яке вони заполонять лише одного разу потрапивши в обійми. Хтось знаходить несподівані дарунки під ялинкою, а хтось під сміттєвим баком. І хоч свято Нового року йде неспішним кроком, ця півторамісячна дівчинка має стати добрій людині справжнім подарунком долі вже зараз. Відкрийте своє серце цим малятам.